Доброго ранку всім! Мене звати Надія Радзивіл, я практичний психолог, коуч, тета-практик та фасилітатор методу Access Bars. Сьогодні у нас вже четверта медитація, і сьогодні я хочу з вами поговорити про такий гормон, як кортизол. Тому що коли в людини не вистачає гормону кортизолу, а гормон кортизолу відбувається тоді, коли ми постійно стресуємо, коли ми постійно переживаємо, коли в нас перепади настрою. І на основі цього ми починаємо заїдати, їсти багато, ми починаємо депресувати, спимо погано, прокида... наша продуктивність починається тільки після шести вечора. До цього апатія, ми не можемо себе зібрати. Для того, щоб підвищити гормон кортизолу, звичайно, потрібно регулювати свій сон, звичайно, потрібно йти до лікаря. Але він також впливає на нашу вагу, на наш емоційний стан. І сьогодні я хочу дати таку практику для підвищення рівня гормону кортизолу, для того, щоб ви зменшили свій стрес. Підемо в ситуацію зараз, де ви відчували найбільше стресу, де ви найбільше переживали, і зцілимо ці ситуації. От ще зараз закрийте очки, робимо глибокий вдох і видох. Знову глибокий вдох і видох. І знову глибокий вдох і видох. І відчуйте, як б'ється ваше серце. І помістіть в серце свій намір, що ви хочете нормалізувати гормон кортизолу, зменшити стреси, ті, які ви отримували, і а, зцілитися, зцілити своє тіло, щоб менше їсти, а, а більше займатися фізичними вправами і бути в доброму настрої, щоб була енергія у вас. І уявіть собі, що як ваша енергія йде по всьому вашому тілу, розходиться по всьому вашому тілу, йде вниз, вниз, вниз. І ваша енергія з'єднується з енергією матінки Землі, іде саме ядро Землі, саму першу молекулу Землі, і там закручується за часовою стрілочкою, піднімається по всіх пластах Землі, йде вверх, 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 заходить в ваші стопи, коліна, бедра, відкриваючи ваші всі енергетичні центри, розширяючи їх. Давайте розширимо сьогодні перші свої енергетичні центри. Перший енергетичний центр там, де промежина, розширяється червоний колір, тому що нам важливо енергетичний центр розширити. Дивіться, як він червоний колір загорається. Другий енергетичний центр трошечки вище, між пупком і першим енергетичним центром. Він загорається оранжевим кольором.
Третій енергетичний центр, там, де пупок, жовтий колір, це наші гроші, наші бажання. Четвертий енергетичний центр – це сердечний центр, зеленим кольором загорається. Горловий центр, також це там, де горло, голубий колір, це наші бажання, мені говорити про свої бажання. Третє око також загорається таким е- синім кольором. І сьомий центр, зв'язок з Творцем, він також загорається і розширяється. Енергії стає дуже-дуже багато. Ви розширяєтесь і кажете, я єсть а, усвідомленість, я безкінечна сутність. Повторяйте за мною і енергії розширяємось. Уявляєте, як ви розширяєтеся так, що ви зараз знаходитеся в космосі. І ви летите ще, фантом ваше тіло летить ще, ще, ще вище. Галактики, бачимо спалахи білого світла, тусклого світла. Знов біле світло, тускле світло, лише доленосна субстанція, яка виграє різними кольорами радуги. І ви піднімаєтеся ще, ще, ще вище. І ви бачите рожеву димку, яка на ліфту вас піднімає, білий портал білого перламутрового світла, глибоке тета, глибоке дельта. Поле нульової точки ще, ще, ще вище. І ваша, і ви зараз в такому білосніжному світлі. І Творець всього сущного наповнив всіх, хто слухає цю медитацію, безумовною любов'ю. Якщо ви згодні, говорите так. Уявляєте, як через макушечку голови проходить білосніжна енергія по всьому, по всьому вашому тілу. Так, є. І Творець всього сущного, прошу тебе повести місце, місце миттєвого зцілення, маніфестації, місце, де ми, ми побачимо, що як потрібно працювати і що потрібно зцілити, щоб гормон кортизолу в кожного, хто чує і хто слухає цю медитацію, прийшов в норму. Зроблено, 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 покажи, Творець. І зараз твори, Творець всього сущного, покажи мені, що я роблю. І от у нас є тимус. Цей тимус знаходиться на щитовид, за щитовидною залозою. От і хто знає, то хто, хто добре, якщо не знаєте, то він так от за щитовидною залозою чуть-чуть нижче. І відчуйте зараз, е, як ви б'єте, тако, ніби стукаєте пальчиком по тимусу, кажете, енергетичний тимус запустись, енергетичний процес тимуса запустись, тому що тимус відповідає за наше здоров'я, за наші органи, за наші, за наші гормони. Так, є тако і запускаюсь, тимус, запустись.
Угу. Зараз робимо глибокий вдох і видох. Так. І все, де ви відчули стреси, всі ситуації в цьому житті, минуле життя, в інше перевтілення, де ви відчули, що вас не люблять, вас не цінують, де ви пережили втрату, втрату близьку людину, розлучення, де ви пережили а, образи, де ви ж пережили, пережили приниження, все це в цьому житті, минуле життя, інше перевтілення. Якщо готові, це все розтворимо, знищимо, заберемо. Якщо готові, говорите так. Right and wrong, good and bad, P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Все не противоположно тому, що кажеться, ніщо не, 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 проти, ніщо не протилежно тому, що здається. Все протилежне тому, що здається, ніщо, ніщо не протилежне тому, що здається. І зараз війдіть в своє тіло і кажете, я в тілі, я є я. І відчуйте повністю своє тіло. І всі болі, які живуть зараз в матці вас, всі жалкування, образи, претензії на чоловіків, ненависть на чоловіків, злість на чоловіків, очікування від чоловіків, які не оправдались, які живуть зараз у вашій матці, над нирниками, витягуйте їх з себе, так уявіть собі, що воно все виходить таким, в кого піде колір чорний, зелений, в кого який колір, подивіться, в кого піде у вигляді камнів, в кого піде у вигляді такого, якоїсь, можливо, тварини. І витягуйте все це твоє вашого тіла. І подивіться на це все і скажіть, я тебе бачу. Я бачу ці злості, ці претензії, ці образи на чоловіків, ненависть, очікування, які не оправдались. Я забираю, я знищую тебе, свого тіла. Я не я витісняю тебе свого тіла. Мені ти більше не потрібен, не потрібно, витіснюйте, ви забирайте повністю. Угу. Такими злостями викидайте свого тіла. Right and wrong, good and bad, P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, right and wrong, good and bad, P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, right and wrong, good and bad, P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Все, де ви зробили своє життя залежне від інших людей, від їх думок, де ви вирішили, що ви повинні залежати від чоловіка, з яким знаходитесь, бути йому вірною, бути йому ем, Домогосподаркою, бути йому всім і все для нього робити, де ви вирішили забути про себе, про свої цінності, про свою жіночість, сексуальність, все це розтворимо та знищимо. Якщо готові, говорите так. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Якої енергії і простору вам не вистачає вже сьогодні, що ваша маточка, ваші яєчники, ваші труби всі, які йдуть по гінекології, всі були здорові тут і зараз. І Творець сущності зціли тут і зараз. Кожного, хто слухає цю медитацію, зроблено, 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 покажи мені. Все, що заважає зцілитися тут і зараз, розтворимо та знищимо. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. І всі стресові ситуації, всі претензії до себе, до життя, до Бога, до чоловіків, до людей, до Всесвіту, чи готові ви розтворити, знищити і забрати з вашого простору, якщо готові говорити так. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Все, де я загубила, повторяйте за мною, все, де я загубила свою сексуальність, свою жіночість, все, де я її проміняла на егоїзм до себе, до свого тіла, де я прийняла рішення, що бути для мене красивою, сексуальною, впевненою, радісною, щасливою для мене. Можливо, все це розтворимо та знищимо. Якщо готові говорити так, Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. Все протилежне тому, що здається, ніщо не протилежне тому, що здається, все протилежне тому, що здається, ніщо не протилежне тому, що здається, все протилежне тому, що здається, ніщо не протилежне тому, що здається. Все, де я, повторяйте теж за мною, все, де я в цьому житті, минуле життя відмовилася відчувати себе, своє тіло, все це я розтворюю, знищую, забираю. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds, good and bad, P O D and P O C, all nine shorts, POVADs and beyonds. І зараз прийміть такі йдуть загрузки через макушечку вашої голови, що приймаєте, якщо, якщо підходить вам, то говорите так і приймаєте. Що ви знаєте, як це відчувається бути жінкою, яку люблять, люблять, цінують чоловіки. Що ви знаєте, як це відчувається а, любити себе, приймати себе, бути в гармонії сама з собою, приймати своє тіло. Якщо згодні, говорите так і загружайте в кожну клітиночку тіла, в кожну молекулу, кожен атом тіла. Творець загрузив всі ці загрузки, як знання, як чесноту. Ум вчить душу, душа вчить тіло. І що ви знаєте, як насолоджуватися життям, і що ви знаєте, як приймати життя.
А, що ви знаєте, якщо для вас це можливо і безпечно. Творець Всесущного, якщо вам підходить, говорите так, і Творець Всесущно а, загрузив кожну клітиночку тіла, кожну молекулу, кожен атом того, хто слухає цю медитацію, хто говорить так, зроблено, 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 покажи мені Творець. І що ви знаєте, як це відчувається жити в гармонії зі своїм тілом, сама з собою, зі своїми близькими, рідними, і що для вас дітьми своїми, що для вас це можливо і безпечно. Хто згодний, говорите так, і Творець Всесущно загрузив кожну клітиночку тіла, кожну молекулу, кожен атом тіла, всім учасникам, хто слухає цю медитацію. Зроблено, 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 покажи мені Творець. Так, є. І, і Творець Всесущно, прошу тебе нормалізувати гормон кортизолу тут і зараз. Кожного, хто слухає цей, цю медитацію, хто буде слухати запис. І в очі кожної учасниці, що вони знають, як це відчувається, слухати своє тіло і їсти ті продукти, які хоче їх тіло, що для них це можливо і безпечно. У очі кожну клітиночку тіла, кожну молекулу, кожну атом. Зроблено, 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 покажи Творець. Так. І давайте, що ви знаєте, як це відчувається їсти мало, але смачну їжу, що для вас можливо бути здоровим, поїсти не по формулі Творця, і що для вас безпечно бути здоровим, бути красивою і мати гарне струнке тіло. Якщо ви згодні, говорите так, і Творець Всесущно загрузив всі загрузки, як знання, як чесноту, бо душу, душа в тіло. Зроблено, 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 покажи Творець. Угу. Є. І зараз уявіть собі, що ви під жемчужним водопадом. Хтось, можливо, себе буде бачити в океані, миєтеся, вмиваєтеся. І уявіть собі, що ви змиваєте все негатив, який у вас є в житті. Right wrong, good and bad, P O C, all nine, shorts, POVADs and beyonds, right wrong, good and bad, P O C, all nine, shorts, POVADs and beyonds, right wrong, good and bad, P O C, all nine, shorts, POVADs and beyonds. І виходите з душа, і спускаєтесь, заходите в кулю, і спускаєтесь по всіх пластах нижче, нижче, нижче. Бачимо спалахи тусклого світла, білого світла. Знову тускле світло, біле світло. Ви ще, ще спускаєтеся нижче, нижче.
Так. І ми бачимо космос, бачимо нашу планету Землю, і ще, ще нижче. Ваше духовне тіло входить в ваше фізичне тіло, повна інтеграція, синхронізація, запис всіх загрузок на передньому волокні, енергія йде вниз, спускається в надра землі, закручується за часовою стрілочкою, піднімається по всіх пластах землі, заходить в ваші стопи, коліна, бедра, виходить над головою. Відкриваєте очі, посміхаєтесь, і я роз'єднаюся вас. Гарного вам всім дня. До побачення, до нових зустрічей.